Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про порівняння дробів. Маємо два твердження. Перше – це те, що правильний дріб завжди менше за одиницю. А інше твердження, що неправильний дріб або дорівнює одиниці, або більше за неї. Таким чином, маємо, що дріб сім дев'ятих менше за один, бо дріб сім дев'ятих є правильним дробом, у ньому чисельник сім менше за знаменник дев'ять. А, наприклад, дріб тринадцять десятих більше за одиничку, тому що він є неправильним дробом. Якщо порівнювати правильні та неправильні дроби, то можна зробити такий висновок, що правильний дріб завжди буде менше за будь-який неправильний дріб. Тобто той дріб, у якого чисельник більше за знаменник, або такий самий, як знаменник, завжди буде більшим за дріб, у якого чисельник менше за знаменник. Наприклад, тринадцять шостих буде точно більше, ніж сім дев'ятих. Наостанок поговоримо, як порівнювати два дроби. Тут ми теж маємо два випадки. Перший, коли у них однакові знаменники. Тоді більшим буде той дріб, у якого більший чисельник. Наприклад, дріб п'ять сьомих буде більшим за дріб три сьомих, тому що п'ять більше за три. Якщо ж чисельники у дробів однакові, а знаменники відрізняються, то більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Давайте розглянемо на конкретному прикладі, щоб краще зрозуміти саме цей момент. Якщо ми маємо два тортики, і один з них ми поділили на вісім рівних частин, а інший на шість рівних частин. І візьмемо по три шматочки з кожного торту. Зрозуміло, що більше сумарно торту ми взяли саме у тому, який ми поділили на меншу кількість частин. Хоч і взяли по три частинки і там, і там. Тобто, де менший знаменник, там буде більший дріб. За умови, що чисельники в них однакові. На цьому все.